Привіт, друзі! Зайшов я на прийомку і, чесно кажучи, трохи був в шоці. В якому шоці? По-перше, зверху майже під ногами валялось ось таке видання. Хто знає, той знає, що це таке. Ілля Глазунов. Запаковано ще навіть у плівку. Ось воно не відкривалось після того, як куплялось. Ось, і валялось воно, друзі, просто під ногами. Ось, щоб ви розуміли. Дана книга, я знаю точно, от в двох томах. Стан, вважайте, ідеальний. Це від 3000 гривнів і більше коштує. Ось, це я вам так зразу показав таку знахідку. Ну і поїхали далі. Що там далі, я вам сказати не можу, я так не дивився. І поїхали. Так, це дуже часта знахідка, Анжеліка. Так, далі. Знову Анжеліка. Мабуть, вона тут вся. Анжеліка. Ага. Так, в різних виданнях. Я так загострювати увагу на ній не буду. От, Анжеліка також. Ось так. І всі книги в різних, виходить, виданнях. Всі частини. Так, Анжеліка. Так, ось така книга мені також попадалась. Це Жорж Сіменон. От, детективи він писав. Здається, французький автор. Так. Також дуже відомий. Далі, що це таке? Ага, ну це таке щось зовсім нецікаве. Так, давайте далі. Ось таке видання Гріна мені, до речі, ще не попадалось ні разу. У мене є двохтомник його. А ось таке цікаво, ось портрет автора. А хто його? Ага, видавництво Таврія, 1980 рік. Ілюстрацій тут багато цікавих. Ну, цікаве видання. Може, потрібно забрати, подивлюсь. Так, далі. Еміль Золя, Жерміналь. Дуже часта знахідка. В такому виданні я ще не знаходив. Але дуже часто попадається, друзі, дана книга і сам автор. Так.
Дюренмат. Знаєте, щось знайоме. Потрібно забрати, подивитися. Щось знайоме. Суддя і його кат. Німецький автор, видавництво Дніпро. Потрібно забрати. Цікаво. Так, Майн Рід. Теж часто попадається даний автор. Дуже він був популярний. Ну, до речі, видавництво «Дитяча література». Мабуть, дуже гарні якісь ілюстрації тут. Так, бачу, є. Ось таке видання Майн Ріда. Так, друзі, я знаходжусь на вулиці, так що може дути вітер, вибачте, кому заважає, але по-іншому в мене не вийде. Так, ось така серія вона виходила, в мене декілька книг є. Це вже початок 90-х, мабуть. Так, це Харків, 1992 рік. Ось так. Ще є така мені попадалась книга Бальзака. Так. Так, це щось якесь також, я знаю, попадається. Вже не раз він попадався. Це Казанова, да. Казанова, так. Також 91 рік видання. Їх там виходило декілька книг. Так, далі. Також мені попадалась. Тут, бачите, тут в когось була така підбірка саме по цьому виданню. 93-й рік. Так. Знову, мабуть, Казанова. А ну. Так, друга частина. Часта знахідка також. Дана книга. Далі. А таке видання у мене є, але дуже гарне. Дуже гарні тут ілюстрації. І стан у нього непоганий. Можна забрати. Дивіться, яка закладка гарна попалась в тематику морську. 91-й рік. Гарна закладочка дуже. Хай тут вона й буде. Ось таке ось видання Жюль Верна. Воно в мене таке є, я його заберу, тому що дитячу літературу стараюсь забирати, я вам казав. Так, часта знахідка «Фінансист» Драйзера. Ось. Так. З ілюстраціями, мабуть, так, з ілюстраціями. Ось така ось книга. Взагалі цей раз багато здали книг. Ой, все посипалось. Так, ну це 100% буду, 100% забирати. Ось, в гарному стані, гарні автори. Так.
Так, це була така серія «Трьохлисник». І називалася «Майстри радянської прози». Видавництво «Радуга». Я також цю серію збираю. Так, Гіляровський. Ну, це відома річ. Понятно. В сторону. Так. Далі тут ось з цієї серії я покажу три ще книги, поки є. Ось та серія. Всі вони новенькі, друзі. Стояли десь в шкафу. Чекали свого часу, дочекались. Так. Багато авторів я цих і не знаю, але серію, я ж кажу, я цю збираю. Це видавництво, ще раз, «Радуга». Трьохлисник. По-моєму, тут без ілюстрацій, так, але серія гарна. Так. Сомерсет Моем. Правдинське видання. Ілюстрації є. Є. Хай буде Сомерсет Моем. Так, це бачите, в одному оформленні. Це вже Титан Драйзера. Так, в одному оформленні, в одній серії. Фінансист, Титан, значить, будуть ще і інші. Так, а ось тут бачу чотирьохтомник Базена. 4 томи. Роман. Так, в трьох книгах. Так, в 4 томах. Француз. Ось всі 4 тома присутні, в гарному стані також. Обов'язково їх заберу. Так. Далі. Лесь Гомін, Голгофа. О, щось цікаве. Щось цікаве. Український радянський письменник. Побудований роман на реальних фактах із життя молдавських монастирів. Дуже цікава, супер цікава книга. Заберу обов'язково. Так. Так, Берроуз. О, це книга, друзі, і знахідка супер. Берроуз мені, до речі, ще не попадався, хоча я про нього багато читав. Дуже така одіозна особистість. Чого тільки коштує те, що він застрелив свою жінку, поклавши яблуко їй на голову і трошки промахнувся. Застрелив.
Так, знову Аеліта попалася. Далі. Бібліотека. Так, перший том. Ось такі ось вірші. Вірші далі. О! Конституція. Вже не актуальна, це точно. Так, Маяковський. Ось таке ось видання. Ну, не цікаво. Далі так швидко. Так, Пушкін, поеми. Ось таке ось видання. Цих всіх авторів, там Пушкін, Маяковський, Лермонтов, їх видавали просто велику масу книг. Далі. О! Знаєте, в мене ця книга є, але в другому виданні. В такому я ще й не бачив. Таке зручне, так, правдинське видання. Так, 79-й рік. Ну, цікаво, цікаво. Так, вітер, вибачте. Удар бумеранга. Якийсь Курило. Цікаво. Це, мабуть, щось. Ага. Це щось таке. Не знаю. Ось. О. Таку літературу я теж забираю. Я казав про крой, шиття. Дуже актуально до сих пір, друзі. Так, Гончарова книга також відома, мабуть, всім. І ось от в гарному стані, у мене вона дуже пошарпана. Тут вона новенька. Шарля де Костера. Легенда об Улішвілі. Так. Далі Гауфа, казки. В видавництві «Класика». І. Ох, дивіться, як прилетів мішок прямо. Так. Комедії Мольєра також заберу обов'язково. Далі, хто тут? Так. А, це, мабуть, серія така виходила періодична. Це тут так, по рокам ось. По рокам. Далі. Тут у нас. Це, мабуть, якийсь детектив. Венгерський набор. Тут, по-моєму, і фільм такий був. Здається, і фільм був. Не знаю, хто це таке, щось таке з англійського. Ну, я думаю, щось цікаве. Кудзе. Так, з англійського. Ну, цікава книга, також треба забрати. Так, зараз я підготовлю ще деяку кількість книг і продовжимо.
Так, друзі, продовжуємо далі. Вітер піднявся трохи. Так, ось така книга по кулінарії. Українська кухня. З рецептами. Ось така ось книга. Так. Давайте далі. Що це? Хірургія. Ну, це вже, мабуть. А, яка хірургія, господи, вибачте, дивлюся. І <laughs> хрестоматія. Хрестоматія, господи. Так. Угу, так, не цікаво, ясно. Так, далі. Як не треба поводитись. Так. Так, питань 600. Ага, понятно, не цікаво. Давайте далі. Так, що це таке? Ага, тут у нас Лоліта і запрошення. Лоліту я читав. Ну, щось таке мені не дуже, я вам скажу, сподобалось. Ось таке ось видання вже 90-х років. Так, далі. Тут пішли такі, знаєте, 90-ті вже. Мене таке не цікаве, друзі. Я вам покажу, що тут, тому що показую все, що попадається. Ось. Так. О, дивіться, як Львів. Ось такі речі, друзі, я також забираю. Будь ласка, ось такі. З архітектурою Львова. Такі речі я завжди, як мені попадаються, забираю. Так. Далі, детектив. Дуже багато ви випускали такого плана детективів. Так, не цікаво. Так, кодекс. Там за океаном. Що це таке? Мабуть, теж якийсь детектив. Це збірник видавництва Дніпро, Київ, 1976 рік. Загребельний. Так, Ільф і Петров, Горький, Вишня. Якісь, не знаю, треба дивитись, що за збірник. Ось такий ось збірник. А ось така книга. Хтось сам робив, такий, як я їх називаю, самопальна книга. Ага, медицина. Передруковував на машинці друкарській цю книгу. Ви бачите, так комусь вона була потрібна, що хтось взяв та й передрукував. Ось так буває також. Так, поїхали далі. Так, ну, серія це хороша. МПшка.
Пель Вале. Звісно, я також її збираю. Хай буде. Так, це щось тут таке. Білгород Дністровський. Якісь документи. Так, не цікаво. А такі от відкритки я збираю. Так. Оце, до речі, цікава книга. Вона в мене є, але в ній виданий ось останній, це як роман чи оповідання, це як продовження пригод Гекльберрі Фінна і Тома Сойера. Оце. Воно раніше не входило нікуди, а тут його, здається, видали. Ось так. Так, далі. Ільф і Петров. 12 стільців. 93-й. Так, без ілюстрацій. Також представлені, я думаю, не потребує. Далі. Так, сказки дядюшка Римуса, дядечка Римуса. Я брав в бібліотеці український переклад, уже видання десь 2017 року читав з дитиною, но мені ніколи ще не попадалось саме взагалі. Ага, тут не тільки ці казки, тут багато авторів. Ну, цікава книга. З ілюстраціями цікава. Так, Маркіз де Сад. Ну, не цікаво. Ось цікаве видання. Дитяча література. Кіплінг, Вальд. Мабуть, Мауглі сюди не входить. Так. Входить ось Мауглі, казки. Ну, о, дивіться, календарик. У кого такий може був? Цікаве видання. Ось так. Попадалось мені таке вже багато разів, загострювати не буду. Острів пригод Стівенсона. Така якась дитяча література пішла. Видавництво Харків. Без ілюстрацій. Так. Все про кофе. Про каву. Цікаво, потрібно подивитися. Так, це щось якісь рецепти.
Цікаво, я такі речі також забираю, друзі. Мистецтво ділової комунікації. Ну, цікаво, що це таке. Ось така ось книга. Так, далі казки. Я вже вам показував, попадаються часто. Ну, а Чейз попадається також дуже і дуже часто. Так. Далі. Ой-ой-ой, вітер, холодно дуже. Так. Ляканець наш. Цікаво. Грехем Грін. Видавництво Дніпро, мабуть. Та ні, Вища школа Київ. Потрібно подивитись, що це. Так, далі йде серія Трьохлисник. Ось ця. Нік Хоакін. Я ж кажу, багато авторів я навіть ось вперше переклад з англійської мови. Так. Факір Байкурт. Ось так. Так, Астаф'єва. Хлопчик в білій рубасі. Ось так. Тут повісті його різні. Є таке діло. Так, Сідні Шелдон. Зрозуміло. Сідні Шелдон зрозуміло. І Сідні Шелдон зрозуміло. Ось так. Добре, друзі. Дякую, хто дивиться. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. Кому якісь книги сподобались, в описі до каналу. Дивіться, там є інформація, як мене знайти. Дякую.